Привіт, друзі! Ви на каналі M M A в деталях. Поговоримо про останні події. Ну а перед цим підпишись, будь ласка, на канал, якщо цього ще не зробив. Ну все, до новин. Джек Делла Мадаллена знову торкнувся теми можливого поєдинку з Шавкатом Рахмоновим. Думаю, я буду готовий повернутися на початку серпня. З Рахмоновим у нас вийде гучний претендентський бій. Я фінішую його і шокую тим самим весь світ. Звучить круто. Надіюсь, U F C замутять цей бій. Бійці обидва проявили інтерес, та й фанатам теж буде цікаво. Роберт Віттакер розповів, що хотів би провести поєдинок у серпні у себе на батьківщині. Я був би радий у серпні виступити на рідній землі. Бій з Стріклендом. Мені подобається ця ідея. Я із Шоном не бився, і я знаю, що перемога над ним виведе мене на титульник. Тож я тільки за. Це був би ідеальний варіант. А що, для Роба дійсно це може бути вихід на титульник. Подивимось. Але Ізі хоче реванш з Шоном. Незрозуміло, чи буде він із Дрікосом розбиратись, чи ж все ж U F C Стрікленду дадуть реванш із Дюплесі. Знову інтриги. Камару Усман висловив упевненість, що зараз тільки один боєць заслуговує на бій з чинним володарем пояса Леоном Едвардсом. Єдиний претендент, який має сенс, це Белал Мухаммад. Просто він був у топ десять довгий час, а зараз перебуває у п'ятірці найсильніших. Який бій ще має сенс? Я думаю, що знадобиться час, щоб створити ще одного персонажа, який зможе кинути виклик чемпіону. Напевно, так і є. Белал давно чекає своєї черги. Він впевнено з травмою побив Бьорнса, але це протистояння з Едвардсом буде нудота, а не бій. Марлон Вера розповів про бажання розділити октагон з Петром Яном наприкінці осені. Я сподіваюсь битися з Яном у листопаді. Я не знаю, чи буде він готовий, але ми це з'ясуємо. Я хочу виступати в Нью-Йорку. Думаю, це моє місто. Я відчуваю себе уродженцем Квінса. Дуже сподіваюся, що потраплю в цей карт. Упевнений, у мене досить міцні позиції. Я повідомив про своє бажання U F C і відчуваю, що після такого бою вони повинні дати мені те, що мені потрібно. Логічний бій. Марлону треба повертатися, і бій з Яном буде те, що треба. Колбі Ковінгтон прокоментував поєдинок між Хорхе Масвідалем і Нейтом Діазом у боксі. Це поєдинок двох старих і повних лузерів з U F C, яким давно пора піти з боїв. На ринг вийдуть неохайні та старі бійці. Вони більше не можуть виступати на такому елітному рівні, як я. Вони обидва отримали по десять секунд слави в U F C, а тепер живуть за рахунок тих успішних боїв десятирічної давності. Ой, ну хто б казав, Колбі в U F C тільки язик виріс, як лопата, а не навички. Серйозних типів він не проходив. Мало того, декілька разів отримував титульники і кожного разу всирався. Оце слава Колбі.
Майкл Пейдж заявив, що планує виступити на турнірі в Манчестері в липні, а також озвучив свої уподобання у виборі наступного суперника. Ходять розмови про моє повернення до Великої Британії. Турнір має відбутися в Манчестері в липні. Думаю, бій з Єном Гаррі видався б досить видовищним. Також хороший поєдинок я показав би із Вінсенте Люке. Він вибухово небезпечний і дуже хороший у стійці. Крім того, мене дуже вразив Дела Мадаллена. Я був вражений тим, як він впорався з таким розумним і небезпечним бійцем, як Бьорнс. Так, Гілберт припустився низки помилок, але це не скасовує того, що Джек показав себе дуже круто. Він, безперечно, небезпечний опонент. Погоджусь, Мадаллена небезпечний. Будемо слідкувати за розвитком подій. Том Аспінал заявив про готовність провести захист свого звання в бою проти Кертіса Блейдса. Якщо Кертіс хоче бій, тоді я в грі. Я поважаю Кертіса і хотів би провести реванш. Того разу я поступився через травму. Я нічого не маю проти Блейдса. Я не можу сидіти і говорити, що він мені не подобається, тому що він мені подобається. Він чудовий хлопець, його команда чудові люди, його батько хороший хлопець. Я не можу сказати нічого особистого про Кертіса. Як боєць, я хочу його розмазати. Тож, якщо U F C захоче влаштувати наш бій, я повністю готовий. Правильно, Том, навіщо чекати? Краще бути в формі, повернути борг, а там, гляди, і Стіпе з Джонсом поб'ються. Педі Пімблет спростував інформацію про бій з Ренато Мойкано. Кажуть, я поб'юся з Мойкано на U F C триста один. Ні, цього не буде. Моїм дітям буде тільки два тижні від народження. Я не вийду битися так рано. Я не буду битися до червня або липня. Але наступним я хочу саме Мойкано. Я прийду за тобою. Ну що ж, сім'я – це найголовніше. Джастін Гейджі поділився думкою про бій з Максом Холлоуеєм. Я не застосовую будь-які уроки з минулого безпосередньо до поточної ситуації. Мені слід робити висновки із свого досвіду. Мої перемоги нокаутом над Тоні Фергюсоном або Дастіном Пор'є говорять самі за себе. Але на бій з Максом у мене буде інший підхід. Я найкращий у завданні шкоди. Коли я вийду на U F C триста і я битимуся, то буду спокійним. У поєдинку я буду максимально позбавлений емоціям. Мені потрібно бути з ясною головою і повністю сфокусованим. Мені це подобається, я схвильований більш ніж будь-коли, але я готовий і заряджений. Всі заряджені та чекають на ваш бій. Це буде фантастика. Переходимо до рубрики з вашими цікавими коментарями, які ви залишили під попереднім відео. Мераб, звісно, краще, ніж Алджо, але якщо тупо лізти в боротьбу, то можна отримати по обличчю і відлетіти в нокаут. Омелі точно матиме шанс. Пантожа Ерцег – це тупо треш кіно, а чому не Пантожа Еліот? Морено не заслужив титульник.
Друзі, дякую вам за вашу активність. Це неймовірно допомагає у розвитку україномовного контенту. Ну а на цьому у мене все. Якщо тобі сподобалось відео, тисни на лайк та не забудь залишити коментар не менше вісьми слів, щоб це відео залітало до рекомендацій. Також долучайся до мого телеграм-каналу, там ще більше новин. З вами були M M A в деталях. Обійняв та підняв. Скоро почуємось.